Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. І таке коротеньке сьогодні буде відео з прекрасного ліфа. Тобто багато знімав я невеличкий шорстик, що я поставив зимову гуму двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять. Ось гума в мене Pirelli. І в коментарях мені багато хто написав, що з такою гумою буде дуже малий пробіг. Так, звісно, він зменшиться, тому що гума широка, гума більша, чим літня. Ну ось дивіться, у нас вже на дворі ось плюс десять всього-навсього, тобто, ну, похолодало. І що ми маємо? Ось у нас прочерки, немає ще навіть черепахи. І ми бачимо такий ось пробіг, тобто сто десять кілометрів. До черепахи ще десь, ну, якщо вона з'явиться, ще десь буде, ну, кілометрів десять можна проїхати. Тобто навіть немає черепахи, сто десять вже на спідометрі. Зараз вам трішки підзніму свою гуму. І в додаток, будемо так казати, не слухайте нікого, якщо вас ви влітку проїжджаєте десь сто тридцять, то взимку, звісно, це ми їздили без пічки. Взимку з пічкою, ну, з натяжечку, дуже з великою економією ми будемо проїжджати, можливо, сто кілометрів. Ну, дев'яносто це сто відсотків ви будете проїжджати. Тобто дев'ятипалочний ліф, як ми бачимо, і зараз от уже заїжджаю додому, дружина он там ходить, он талісманчик любий стоїть. І заїжджаємо додому на зарядочку, а вам підзніму трішечки свою резину, яка вона. Так, і ось наш ліф уже готується на зарядочку, він, е, чекає на неї. Ось наш розмір гуми, це двісті п'ятнадцять, як ми бачимо, шістдесят на шістнадцять. Гума у нас стоїть тут ось Pirelli. Отака нова гума, новий протектор. Так що навіть на такій гумі, на таких колесах сміливо дев'ятипалочний ліф може проїжджати свої сто кілометрів взимку, якщо дуже-дуже, ну, постаратися це зробити. Отаке коротеньке було відео. Якщо комусь сподобалось, пальці вверх. Якщо у когось є питання, то задаємо в коментарях. Всім дякую за перегляд і мирного і тихої ночі вам.